Всередину, і наступна петля вже зсередини назовні. Ось так виглядає шов, петля в петлю, майже не видно його. О, цитата для Ольги. Думка, що не примушує над собою задуматись, не варта ймення думки. <laughs> Так. От, і зшиваємо вже другу частинку. Сьогодні це буде коротенький стрім, бо маю скільки? Одну шкарпетку інклюзивну і три звичайні. Хоча ні, там боковий ще шов, може і довше буде стрім. Побачимо. Побачимо, як впораюся. <laughs> Швидко чи не дуже. Так. Ось так кожну напівпетлю. Це досить швидко, друзі. Воно тільки здається так, що йой, кожна напівпетля, якісь там підтягування. Ні, не проблема. Все це швидко робиться. Ось так. Гарненько з вами попрацюємо, щоб потім гарненько у всіх все загоювалося. Файно. <clears throat> Друзі, це ж треба 15 одразу. Дякую всім, хто завітав. В'яжемо, зшиваємо шкарпетки інклюзивні. Зараз уже майже кінець ряду. Продемонструю, як воно виглядає. Що ж це таке? А, зачепилося трошки. Наприкінці ряду доводиться частіше підтягувати, бо нитка закоротка. О, чатик побіг.
Так. Так, втікли. Ай-яй-яй, там же ще й накид. Накид є. Ось ми його підхопили. Є. Так. І тут. Ззовні всередину, зсередини назовні і за накид, і за петлю. Знімаємо і зустрічну петлю продіваємо. Де вона там? Ось є. Все. Ось такі коротенькі спиці. Бачите, друзі? Я не знаю, як ними в'язати, але щось вони такі прикольні. І знімати на них також зручно. Тобто, коли з машинки знімаю, також скласти і з них зшити дуже зручно. 18 нас, це ж треба. Друзі, активність ввечері і вночі навіть більша, ніж вдень. Дуже вам вдячна. Можливо, через вашу активність хтось побачить із рукодільниць цей стрім.